Колись у центрі навчання була людина, не просто викладач, жива присутність, той, хто міг бачити, витримати, промовчати вчасно. Тепер усе швидше, ефективніше, автоматизованіше, усе точніше, але й більше порожнечі. Ми не чекаємо вчителя, ми натискаємо «Відтворити». ШІ, платформи, відео навчають, але не дивляться, не бачать, не вловлюють тишу. Вони не реагують, коли дитина втомилась, зламалась, зникла в собі. Коли зникає людина, зникає і приклад. І тоді дитина залишається серед інструкцій, але без образу того, ким бути. Це не провина технологій, це байдужість і втома системи, яка перестала вірити у вчителя. Але поки ще жива людина поруч, педагогіка жива. До зустрічі. Ваш таємний писар.